Ну що ж, друзі, раді вас вітати у кутах. Зараз ми знаходимося у урочищі Кам'янець. Ось наші туристи, наш провідник, який знає прекрасно ці місця. Зараз внизу ви бачите, досить там в глибині це урочище Кам'янець. Ось там вдалині ви бачите скелю. І напротязі кількох кілометрів вона ось має такі. Утворення скельні. Зараз перед вами куцька скеля або кам'янецька можна назвати. Бачите, досить оригінальної форми, дуже правильної. Висота порядком 15 метрів. І зараз ми підійдемо до неї ближче. Ніби, але зараз я знаходжуся під маленькою скелею. Ось вона. Ну, тут метрів буде і 20. Ага, нуга. Ну ну, ну тут. Вона говорити так гарно говорить, але що далі? Я не ну друзі, ви думаєте, тут легко добратися, до скелю. Ось подивіться, як треба підніматися. І не дай Бог зірватися, тому що поїдеш вниз і не зупинишся. Зараз ми знаходимося на вершині однієї скель. І ось зараз перед вами кравівед зі скелі на містечко Кути. Ось зараз такі ви побачите каньйони досить глибокі. І по лівій стороні, ось яка приблизно глибина, можете оцінити. По лівій стороні от бачите такі скельні нагромадження, грунтові. І ось, наприклад, прямовисла скеля, по якій піднятися майже неможливо. Ось яка метрів 30-35. Особливо зараз воно води немає. А так як звично, тут джерела під час дощу досить такі бурхливі течуть. І вибили ось такі глибокі яри. Ну що ж, друзі, зараз буде великий жах. Ми знаходимося на вершині Сокійської скелі. Зараз ми над рівнем дороги, яка внизу десь порядком. Вас бачите внизу річка, дорога і висота. Я знаходжуся. Дуже небезпечне місце. Коліна труситься. Не перевершено. А зараз ми на протилежній стороні Сокільської скелі вже спустилися, ми були по, по центру верхівки на саме